Morgen. доброго ранку. що ми маємо на увазі, коли говоримо гармонія? це поєднання окремих частин у цілому або відповідність у цілому, упорядкованість, Однорідність? У мене Постає питання: що є необхідне для того, щоб життя стало гармонійним? Як музикант, думаючи про гармонію, перш за все я уявляю гармонію звуків. Художник бачить у цьому гармонійне поєднання кольорів, а архітектор розуміє це як приємну для ока будівлю. А ось коли вчитель говорить про гармонію, він має на увазі всесторонню розвинуту особистість. йдеться про гармонію тіла, розуму і духу. Бог хоче, щоб різні сфери нашого життя перебували у гармонії одна з одною. Таким чином ми читаємо в Біблії а сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Освятить вас цілком досконало. Я розумію це так. Усі сфери нашого життя будуть приведені до гармонії з Богом. Бог наділив нас п'ятьма видами відчуттів. Ми можемо бачити, чути, відчувати запах і смак. Яке значення мають ці відчуття у нашому житті? Бог створив багато різних ароматів? Він міг би створити так, щоб ми не відчували запахів, але він дав троянді такий приємний аромат, щоб радувати нас аромат лаванди проти головного болю, запах басиліку стимулює роботу мозку, розмарин активізує пам'ять, перцева м'ята прояснює думки. Шавлія допомагає при розумовій втомі та стресі. Ми можемо насадити квітник або використовувати ароматичні масла. Запахи, які ми пам'ятаємо, викликають спогади, і дуже шкода, що ми рідко цим користуємось якщо ви сьогодні відчули запах чогось прекрасного, подякуйте Богу за цей чудовий подарунок. Більшість з нас мають чудовий дар. Ми можемо бачити, але зазвичай ми не цінуємо те, що маємо тільки тоді, коли у нас виникають проблеми із зором, ми починаємо цінувати цей дар. «Посміхайте своїй сім'ї та друзям, тому що ви можете бачити їх. Перш за все, Бог створив світло, щоб ми могли бачити. Наприкінці кожного дня він оцінюючи, казав, що це добре, і ми також можемо бачити і оцінити наскільки це гарно. Як сумно, що ми починаємо цінувати щось лише тоді, коли це втратили. Я пішла до лікаря перевірити свій слух, і він спитав мене, навіщо ви прийшли? Я відповіла, мої рідні говорять, що я погано чую. Лікар сказав, чому ви хочете чути усе? зрештою, я не повинна усе чути, але є звуки, які я не хочу пропустити. дзвінок. Дихання чоловіка вночі, кроки на сходах, голос подруги по телефону, краплі дощу на даху, сміх маленьких дітей. Концерт життя грає мелодію у мажорі і мінорі з чудовим приспівом. Ми часто забуваємо, наскільки важливим є для нас відчуття дотику. Для людей з порушенням зору дотик є більш важливим, ніж для нас. Наші онуки хочуть, щоб їх пригорнули. Коли щось не гаразд, їх дуже втішає такий контакт. Наскільки приємна на дотик ніжна шкіра дитини, коли дитина торкається вас, кожна людина потребує ніжних дотиків. Коли доля б'є і людина знаходиться на самому дні, то навіть їжа за допомогою любові та спогадів перетворюється на ліки. Наше відчуття смаку також є даром Божим, і це також пов'язане з нашою психікою. Деякі смачні поживні речовини вуглеводи створюють заспокійливу атмосферу і почуття задоволення, тому що вони буквально впливають на хімічні процеси у нашому мозку вони стимулюють вироблення серотоніну, ферменту, який підіймає настрій. іншими словами, страви на зразок макаронів надають нам емоційного піднесення, так закладено творцем. Чи відчуваєте ви себе краще? Є страви, які нас заспокоюють. Деякі страви це наш квиток у минуле, сімейні традиції, що передаються з покоління у покоління. Дитячі страви, улюблені рецепти з дитинства і в уяві оживають щасливі моменти, коли у вашому навколишньому світі все ще було у порядку. Щось апетитне, втішаюче, те, що можна посмакувати. від початку їжа була одним із чудових та простих задоволень Але потім Єва скуштувала забороненого плоду, і з тих пір у нас йде війна з їжею. Для кожної людини своя ідеальна вага це вага, при якій людина себе відчуває комфортно, залишається енергійною, здоровою та задоволеною своїм зовнішнім виглядом. Ми повинні їсти, коли ми голодні, пити, коли відчуваємо спрагу, спати, коли змучені, і регулярно займатися фізичними вправами, щоб наше тіло досягало гармонії з духом, який живиться Словом Божим та через молитву якщо ми вділимо в наше життя принципи простоти, вдячності та порядку, тоді настане гармонія але в першу чергу нам потрібен Бог, який хоче перетворити нас на гармонійну особистість. Як ми читаємо у біблійному уривку, а сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало. Бог хоче сповнити нас миром та гармонією. Усі наші відчуття у гармонії одне з одним мають служити для Божої слави. Це також означає, що ми кожного дня підтримуємо зв'язок і приносимо наші гріхи Богу, який їх прощає, якщо ми просимо Його про це. Тільки так ми можемо жити у справжній гармонії. Гармонія це стан внутрішнього задоволення, що ми відчуваємо, коли у нашому житті усе гаразд. Я хочу помолитися разом з вами. Господь. Ми дякуємо тобі за мир, який ти нам даєш, коли ми живемо в гармонії з тобою. Пробач нам наші гріхи, щоб нічого не заважало нашим відносинам з тобою. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете завжди зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані. Бажаю вам чудового дня з Богом!